Слава Україні! Шахеди біля ХАЕС. За погрози прокурору засуджено жителя Хмельниччини. Збільшення оборонного бюджету. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У Франції завершили шестимісячний курс підготовки групи українських льотчиків. Про це повідомив Генштаб Збройних сил Франції. Вони тренувались за скороченою програмою на літаках «Альфа-Джет», панель приладів якого імітує приладову панель в F-16. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про плани збільшити бюджет на озброєння та військову техніку на 65% у 2025 році. Це додаткові 300 мільярдів гривень, які спрямують на виробництво українських ракет, дронів та іншої техніки. Про це він заявив під час засідання уряду. Він зазначив, що оборона та безпека залишаються головним пріоритетом країни. На наступний рік планується виділити 2,2 трильйона гривень на всі ці цілі. За його словами, інші пріоритети, такі як соціальна програма, освіта, медицина, з цим допомагатимуть міжнародні партнери. Сьогодні під час нічної атаки був зафіксований проліт російського ударного БПЛА типу «Шахед» у безпосередній близькості до Хмельницької атомної електростанції. Росія продовжує ядерний шантаж, направляючи ракети та дрони в бік українських АЕС. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У Старокостянтинові правоохоронці приїхали на виклик про конфлікт між родичами, а знайшли у будинку гранати. Про це повідомили у поліції області. Патрульні приїхали на місце, щоб врегулювати конфлікт. Натомість дізнались, що 49-річний чоловік у шафі зберігає боєприпаси. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила з помешкання три бойові гранати F1, що в подальшому підтвердила судово-вибухотехнічна експертиза. Поліцейські оголосили чоловікові підозру у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зараз правоохоронці з'ясовують походження вибухонебезпечних предметів. Поліція розшукує свідків смертельної ДТП поблизу Стріхівців на Хмельниччині, яка сталася 31 серпня. Тоді загинуло двоє людей. Нагадаємо, що аварія сталася близько 8 години на автодорозі Житомир-Чернівці. За даними слідства, водій легкового автомобіля «Хонда», рухаючись в напрямку села Солобківці, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся з вантажним автомобілем «Мерседес-Бенц». Внаслідок ДТП водій легкового автомобіля та його пасажирка загинули на місці пригоди. Для більш детального дослідження обставин цієї аварії поліція просить відгукнутися свідків та очевидців. Якщо маєте інформацію стосовно цієї ДТП, телефонуйте на лінію 102.
Від шахрайських схем постраждала 51-річна жителька міста Нетішин, яка хотіла придбати сукню. Знайшла хороший варіант на одному із сайтів у соціальних мережах. Перерахувала невідомій особі 17 тисяч 249 гривень. Товар вона так і не отримала, а зв'язок з псевдопродавцями прервався. Потерпіла звернулася за допомогою до правоохоронців. Слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі працюють над пошуком зловмисників. Поліцейські радять детально проаналізувати наявну інформацію перед тим, як перераховувати кошти за купівлю товарів онлайн. Уважно прочитайте оголошення. Чим довше воно знаходиться на сайті, тим це надійніша пропозиція. Також прочитайте відгуки у інтернеті. Будьте пильними та бережіть власні кошти. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ми прощаємось, але запрошуємо вас долучитись до соціальних мереж телеканалу, аби протягом усієї доби бути в курсі найважливіших подій. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.